У світі є досить багато різних нечистих духів. Наприклад, дух е- крадіжки, дух алкоголізму, там, дух е- розпусти і так далі. Але є більш впливові, скажімо, духовні особистості, наприклад, як вершники апокаліпсису. Це сатана, війна, мамона і смерть, за яким слідує пекло. От, люди обирають, кому дають вони владу в своєму житті. Тому що є ще один, одна особистість – це Дух Святий. Так? І людина, вона вирішує, кого впускати в своє життя. Або Духа Божого, або всіх цих нечистих духів і всіх цих бісів, чортів, які підчиняються сатані. От. Тому людина сама вибирає. І життя, її вчинки, її думки, вони показують, хто в мені, Дух Божий чи Дух, Дух сатани.